Пані Юлію, вітаємо вас.
Вітаю взаємно.
Пані Юлію, поясніть, будь ласка, от дивіться, президент Володимир Зеленський підписав закон про запровадження мораторію на підвищення комунальних тарифів на час воєнного стану та шести місяців після його завершення. Але як вийти із цієї ситуації, коли і газ для теплопостачальників підприємств буде недешевим, і бюджет, який би мав компенсувати різницю у тарифах, ну, є досить обмеженим?
Ну, по-перше, абсолютно правильно, що для людей е, вводять мораторій на підвищення тарифів на газ і на тепло. Е, люди, які прийняли на себе перший удар війни, які півроку вже тримаються, в той час, коли система, як завжди, до чогось не готова, люди до війни були готові, тому що вони пішли на фронт, вони пішли на волонтерську діяльність, вони взяли на себе всі тяготи війни. І сьогодні людям ставити ще підвищені тарифи, це було би просто аморально. Тому тарифи не підвищуються, але вони і так були надзвичайно високі. І тому у мене є одна добра новина, яку я хотіла би, щоб країна знала, і одна новина не дуже добра, яка теж потребує знання суспільством. Перша добра новина в тому, що, ну, власне, українського газу вистачає сьогодні для того, щоб забезпечити практично всю країну газом. Погана новина в тому, що е, скоротилася дуже промисловість, люди від'їхали з України, і все це призвело до суттєвого зменшення споживання природнього газу. Українського газу вистачає. Добра новина в тому, що український газ по собівартості коштує три гривні за е, кубічний метр. Ви розумієте, три гривні за кубічний метр. І тому прибрати всіх посередників і віддати людям газ по собівартості, а як наслідок і тепло по собівартості, плюс транспортування, зрозуміло, це було би надзвичайно гуманним кроком. Але вирішили, як вирішили, ввести мораторій на ті ціни, до речі, дуже високі, які були в минулому році. Но є ще одна складова, яку треба обговорити. Ви знаєте, що в Верховній Раді, і ви про це сказали, був прийнятий закон, який ввів мораторій, це правда, але з іншого боку він викатив з державного бюджету сто п'ятдесят мільярдів живими грошима на НАК «Нафтогаз». І от тут і виникає питання, нам що, нема куди ці сто п'ятдесят мільярдів гривень витратити? Нам не потрібні ці сто п'ятдесят мільярдів для НАК «Нафтогазу». Ми це довели розрахунками, тому що у нас є власний газ, і ми можемо оплачувати його з того, що будуть платити люди.
Що зробив НАК «Нафтогаз» і про що цей закон, крім того, що тарифи залишили на рівні минулого року? НАК «Нафтогаз» вирішив, що він може ставити ціни практично міжнародні, це, це просто унікально, на наш український газ, але продавати по ціні минулого року, а те, що зараз там буквально там, ну, вже доходить ціна до якихось незрозумілих меж на газ і на тепло, що це буде дотувати НАК «Нафтогазу» бюджет. Так у мене запитання, якщо у нас вистачає власного газу і газу для тепла так само, навіщо нам з бюджету забирати сто п'ятдесят мільярдів гривень і е, віддавати це НАК «Нафтогазу», коли у нас є безліч, безліч напрямків, куди можна це витратити? І саме тому після голосування цього закону в Верховній Раді за нашою ініціативою створена спеціальна слідча комісія в Верховній Раді. І ми хочемо, щоб всі фракції об'єднались, тому що ми всі зараз одна команда. І коли сто п'ятдесят мільярдів забирається у державного бюджету, ми мусимо знати, куди ці гроші підуть. І тут прийшла така дуже небезпечна інформація, що, по суті, керівники НАК «Нафтогазу» в той час, коли почалася війна, викупили за бросовими цінами борг НАК «Нафтогазу» за якісь копійки, а тепер триста мільйонів доларів виставляють НАК «Нафтогазу» стовідсотково повною копійкою. От такі речі ми хочемо зупиняти. Їх не можна робити сьогодні реальністю нашого життя. Занадто важко країні, занадто важко людям. Країна стікає на фронтах кров'ю, б'ється мужньо, б'ється самовіддано, але в Верховній Раді не можуть за спиною суспільства робити от такі оборудки. І я вважаю, що сьогодні і президент, і уряд, і парламент будуть уважно розглядати, що робить керівник НАК «Нафтогазу» пан Вітренко з такими величезними грошима. І для цього ми проголосували в Верховній Раді в цьому законі положення, що в НАК «Нафтогаз» прийде державний аудит і розбере кожну копійку. Я вірю, що люди, які сьогодні за це відповідають, вони покажуть кожну копійку, баланс газу і все інше. А сто п'ятдесят мільярдів гривень у нас є куди потратити, я переконана, ми з вами сьогодні поговоримо про це.
Абсолютно логічні речі ви говорите, Юлія Володимирівна. А ви, зокрема, наголошували, що одним із важливих пунктів плану підготовки до зими є відновлення вітчизняної вугільної галузі. Але цей процес є досить тривалим. Як, поясніть, будь ласка, можна добувати вугілля в регіонах Донбасу, де, скажімо, ведуться активні бойові дії, і чи є альтернатива цим регіонам?
Безумовно, на окупованих територіях, там, де є наші шахти, діяти поки ми не зможемо ніяк. <clears throat> Але я була в Донецькій області, не на окупованій території, була нещодавно і проїхала по цим нашим шахтам. І можу сказати, що в кожній шахті, яку я відвідала, а я дуже багато об'їхала шахт, є прекрасний потенціал для видобутку вугілля. Ці працюючі шахти, там люди нікуди не поїхали, вони видобувають і сьогодні золоте, оце чорне золото для України, тому що нам треба для опалювального періоду достатньо великий обсяг вугілля. Особливо, якщо Запорізька атомна електростанція не зможе генерувати електроенергію, нам потрібно вугілля. Але те, що я побачила там, в шахтах, те, що я дізналася від керівників шахт, від шахтарів, у них не плачена заробітна плата, майже мільярди гривень заборгованості по заробітній платі в той час, коли я вам говорю, сто п'ятдесят мільярдів не за що і не для чого виділяється НАК «Нафтогазу». Там не закладені лави, тобто не вчасно не профінансований видобуток так, як це потрібно. Треба обов'язково обігові кошти для цього. От на що нам зараз треба спрямовувати фінансові ресурси. Нам треба негайно піднімати вугільну галузь для себе і для Європи. У нас потенціал вугільної галузі неймовірний, навіть якщо зараз поки що не рахувати тимчасово окуповані території. Шахтарі у нас святі люди. Вони сьогодні під ракетно-бомбовими обстрілами спускаються в шахти і видобувають нам вугілля. Але держава мусить зараз, уряд, негайно прийняти буквально невідкладний покроковий план реанімації вугільної галузі, заплатити шахтарям заробітну плату і закласти ті лави, які потрібні для того, щоб Україна стала енергетично незалежною державою. Ще раз говорю, запасів у нас вугілля більш ніж достатньо, і працюючих шахт більш ніж достатньо. Є у нас ще Новоград-Волинська десята шахта, яка практично побудована, її треба тільки запустити. Це вже останній там один відсоток ста треба завершити, і для цього потрібні копійки. І всі готові це робити. Але, на жаль, на вугільну галузь сьогодні не звертається уваги. А треба це зробити. І ми готові допомогти в усьому, що потрібно уряду, щоб запустити вугільну галузь.
Дякуємо вам за розмову.